Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні заняття сенсорики. І тема нашого сьогоднішнього заняття — «Веселе сонечко». Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малятка, давайте всі поплескаємо в долонечки нашому сонечку, привітаємося з ним. Поки ми плескали, і вже і в нашій групі з'явилося яскраве сонечко веселе. Подивіться, яке воно, малятка. Сонечко гарненьке, сонечко кругленьке. Ви до столу підійдіть, сонечко собі візьміть. Малята, а якого кольору наше сонечко? Так, жовтого. А якої форми? Кругле, вірно, дякую за відповідь. Малята, наше сонечко, якщо його обвести пальчиком, пальчик у нас біжить, біжить, біжить. В одну сторону, в другу, в іншу. І він, наше сонечко, не має перешкод і куточків. І якщо ми наше сонечко покотимо, бачите? Ось так. Воно котиться, посміхається і теж не зустрічає ні куточків, ні перешкод. Малята, сонечко наше пропонує пограти з ним. Скачуть побігайчики, сонячні ті зайчики. Зайчики стрибають, діток розважають. Були тут і враз нема, а гукати їх дарма. Плих-скік, плих-скік, то угору, то убік. Були тут і враз нема, а гукати їх дарма. Де зайчата, де пішли? Ми ніде їх не знайшли. Малята, поки ми грали з вами, ось і знайшлось наше зайченя, подивіться. Малята, зайченя прийшло до нас попросити, щоб ми йому допомогли знайти колеса до його машини. Допоможемо йому? Але спочатку давайте розглянемо машину. Подивіться, малята, що є у машини? Колеса. Так, колеса якої форми, малята? Як і сонечко, круглі. Правильно, машина їде і теж перешкод не зустрічає, бо в неї круглі колеса. І ми допоможемо нашому зайчику підібрати до його автомобіля колеса. А давайте роздивимося.
Ось у мене тут якісь фігури є. Ой, я даже не знаю, малята. Підкажіть мені, будь ласка. Можливо, це ми вставимо сюди, дивіться. І зелений, і червоний трикутник. Як ви вважаєте, підійдуть? Машина зможе поїхати? Ні, тому що наш трикутник має перешкоди, куточки. Давайте ще подивимося, що в нас тут є. Так, ми знайшли зайченятка. Ось, давайте спробуємо. Малята підходять. Так, кругле колесо. Так, ще. О, підійшли колеса до нашого автомобіля? Так, підійшли. Зайченя і сонечко, малята, вам дуже вдячні, що ви їм допомогли і гратися, і підібрали колеса круглої форми до нашого автомобіля. А нам час прощатися. До нових зустрічей!